Дівчата, привіт! Часто у нас, дівчаток, особливо у важкі часи, з'являються в голові думки типу «Я недостатньо красива, куди мені цей модний одяг вдягати, я недостатньо розумна, обов'язково облажаюся, тому не буду виражати свою думку. Ось моя одногрупниця крута, тому у неї відбою немає від залицяльників, а я не така, хто ж на мене подивиться?» І купа-купа інших думок, які породжує наша невпевненість у собі. Через низьку самооцінку величезна кількість дівчат не може жити повноцінним щасливим життям, тільки тому, що недостатньо струнка, красива, розумна. Але ж ви розумієте, що це ми самі зациклюємося на цих думках, і якщо почати думати по-іншому, то все життя перевернеться та заграє яскравими фарбами. Але як це зробити? Давай розбиратись разом. І якщо тобі дуже знайома ця тема, але ти впоралася і підвищила свою самооцінку, напиши, в чому твій секрет. Можливо, це врятує десятки тисяч дівчат. Спочатку давай визначимо, що занижує нам самооцінку. Оцінка батьків та оточуючих людей. Зрозуміло, що саме батьки першими в нашому житті оцінюють усі наші дії. Вивчила уроки – молодець. Загубила іграшку – погана дитина. Але не забувай, батьки – це звичайні люди, які можуть мати свої психологічні проблеми. Хтось із них, наприклад, не вміє хвалити, бо його не хвалили його батьки. Хтось нав'язує дитині, що у неї криві ноги і треба їх ховати, бо у них у всіх у родині криві ноги тощо. І ось такі батьки можуть занижувати самооцінку своїй дитині, самі того не розуміючи. Оцінка оточуючих людей дуже сильно на нас впливає, адже ми хочемо зайняти гідне місце в суспільстві, а отже потрібно заслужити його схвалення. Розберемо це трохи далі. Звичка порівнювати себе з іншими. В інших майже завжди можна знайти щось краще, ніж у тебе. Волосся пишніше, квартира більше, кросівки модніші. Якщо на цьому зациклюватися, то дійсно на тлі інших почуваєшся убого, коли ти берешся за справу і не досягаєш успіху. Звичайно, коли хочеш щось зробити, але ніяк не виходить, це нас дуже засмучує і здається, що я ні на що не здатна. У результаті з'являється страх і невпевненість у собі. Загалом це основні причини низької самооцінки. Але як їх побороти і стати щасливою, впевненою в собі дівчиною? Перше. Запам'ятай раз і на все життя. Всім людям начхати на інших людей, крім найближчих. Всім іншим абсолютно все одно, як ти виглядаєш, що відбувається в твоєму житті, що ти робиш і як, якщо це ніяк на них не впливає. Люди можуть говорити про тебе погане, але в глибині душі їм абсолютно все одно. Вони говорять це, ну просто так, повір мені. Та й ми живемо у такий час, коли у тренді свобода вибору. Ти маєш право, як і всі люди, робити так, як ти вважаєш за потрібне. От і все. Але є невеликий виняток. Наприклад, у школі потрібно носити форму, а ти не хочеш. Хочеш самовиражатись і все тут. Це правило, порушуючи яке, ти маєш понести якусь відповідальність. Це просто потрібно розуміти та усвідомлювати.
Наслідки. Друге. Хвали себе. Ти ж точно вмієш робити щось круте, у твоїй зовнішності є щось гарне, у тебе є талант чи якась унікальна риса характеру. Можеш навіть на папірці написати список своїх переваг та хвалити себе за них щодня. Це, дівчата, обов'язкова вправа, до речі, абсолютно для всіх. Не дякуйте. Третє. Перестань порівнювати себе з іншими. У всіх людей настільки все в житті відрізняється, що це просто неможливо порівнювати. У когось багаті батьки, але проблеми зі здоров'ям, хтось гарний, але жахливо танцює. І це нормально. Зосередься на своїх перевагах. Ще раз, тільки не на чужих, на своїх. Четверте. Знайди те, у чому ти талановита. Ти можеш круто малювати, співати, танцювати, знімати відео чи шити одяг. А може, ти у свої п'ятнадцять розробила прилад з переробки пластику на кросівки. Це твоя фішка і твоя унікальність, твій талант, який потрібно розвивати, навіть якщо спочатку виходитиме не ідеально. Знаю, що у школі нас оцінюють з усіх предметів, але я вважаю, що ти не зобов'язана у всьому себе круто проявляти. Ти, як людина, маєш право в чомусь не розбиратися, і ніхто не має права засуджувати тебе за це. І завжди пам'ятай, що ми всього лише люди, і життя у нас не безкінечне, щоб витрачати його на переживання, страхи та комплекси. Живи та насолоджуйся життям вже зараз, а ми з тобою зустрінемося у наступному випуску. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі у наступних випусках.